Привіт, мої красунечки! Подивіться, яку гарну модельку лоферів ми отримали. Це бомбезні лофери від українського заводу «Gipanis». Отримали ми їх в чисто чорному кольорі, ось такому класичному, та з принтованим таким дизайном леопард. Вони підійдуть як на кожен день, так і доповнять ваш образ у святкові дні. Розміра йдуть з 37 по 41 розмір, 8 пар в упаковочці. 38, 39, 40 йдуть у повторі. Вони є повномірні. Подивіться, яке гарне виконання, яка елегантність. Всі шовчики рівнесенькі. Якість вас просто шокує. Бігом переходьте за посиланнями на наш інтернет-магазин та здійснюйте покупочки.